О світло очей моїх, радість шлунку мого, пісня натхнення мого. Сало, от ти на долоньку або на п'ять пальців, от ти, що міняєшся в шкварках і в смальці, ти вуджене димом, топлене вогнем, і шкіркою вкрити, неначе брилем. Ти купане в солі, ти щедро солене. Ти поперчене, почесночене, свіжісіньке. Чи добре посолене, з перчиком, часничком, паприкою чи тміном. О сало, о сало моє, люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе.